Перша, друга, бачите.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Слава навіки Богу.
Що ви тут робите?
Що робимо?
Та тут, та тут,
До брата Петра добрався на кінець. У місті Рівному, в славному місті Рівному. Е, якби, як би сказати, якби не сніг, то їхав би тим велосипедом додому вже. Але дивіться, я хочу порадитися з вами. Е, рівноцінний обмін, Петро. Вам книжка на велосипед.
ви знаєте, як,
Неповноцінний, правда? Ви напишете в коментарях, що...
ви знаєте, мабуть, якщо її вивчить на пам'ять і виконувати те, що там е, говориться, читається, співається, то, мабуть, було б краще <laughs> за десять і сто цих велосипед, да, духовне.
Ну так, духовне цінніше часом так. Так. Одним словом, живіть по Євангелії.
Це треба, ну да.
Живіть по Євангелії, буде всім все добре. А ми дякуємо пану Петру, брату, бо в мене чотири хлопці будуть гасати ого-го-го-го.
За хліб, за хлібом, да, по селу.
За хлібом, а в селі, в селі нема, до речі, в Шушківцях немає магазину. Будуть їздили в Білозірку Іванківці в магазин по хліб.
Ага, о, то супер буде. О, то супер, ще багажника купите великого і все.
Так що, ще багажник, так. Я дуже, дуже дякую Богу за вас.
Ну.
А ви напишіть, чи рівноцінний, рівноцінний обмін. <laughs> Ми дякуємо Богу за, за всіх. Будьте благословені, здорові, щасливі. І вам дякую.